А які з подій є вірогід... вірогідними? А, а два попадання при трьох пострілах може бути.
Але вірогідна – це яка подія? Давай згадаємо. Яка обов'язково відбудеться.
Ну, може відбутися
Обов'язково. Чи можемо ми стверджувати, що коли ми вистрелимо три рази, ми обов'язково два рази попадемо в ціль? Чи це все-таки випадкова подія?
випадково.
Випадкова, а не вірогідна. Розумієш?
Угу.
Далі.
Навмання вибране трицифрове число не більше тисячі.
Це яка подія?
М,
Ну, якщо число трицифрове, воно може бути більше тисячі?
Ні,
Ні. А дорівнювати тисячі?
ні,
Бо тисяча – це чотирицифрове, так? Тобто навмання вибране трицифрове число обов'язково яке?
так,
Не більше тисячі, так?
тисячі.
Ось це є вірогідна подія.